Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла б поговорити з вами про російський визвольний та польський національно-визвольні рухи в українських землях у двадцятих-тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. З кінця вісімнадцятого століття, особливо після наполеонівських воєн та походів російської армії в Європу у тисяча вісімсот тринадцятому — тисяча вісімсот чотирнадцятих роках, в Україні поширювалися ідеї Французької революції. З'являються перші опозиційні царизму таємні організації, члени яких сповідують ідею вдосконалення суспільства, тобто розумного суспільства, через удосконалення людини масонські лоджі. Запозичені із Заходу, ці таємні товариства заповнили суспільну нішу, яку мали займати громадські, релігійні, політичні об'єднання. Однак про політичні організації в самодержавній Росії годі було й мріяти, а православна церква, включно до бюрократичної системи царату, втрачала авторитет духовного проповідника народу. Масонські ложі стали своєрідною відповіддю української еліти на виклик часу. В них об'єднувалися ті, хто жадав вирватися із задухи бюрократичного режиму і змінити звичайний стан речей. Варто взяти до уваги, що масонські ідеї приходили на лівобережжя не із Заходу, а з Росії, де на цивільній та військовій службі перебувало багато українських дворян. Слідкування з європейцями сприяло саме поширенню ідей волелюбності і буржуазної демократії. Тому масонський рух в Україні мав здебільшого політичний характер. Першу масонську лоджу в Україні утворили польські шляхтичі у а, Вишнівці на Волині в тисяча сімсот сорок другому році. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році виникла масонська ложа «Безсмертя» у Києві. Протягом тисяча вісімсот сімнадцятого — дев'ятнадцятих років з'являються дві масонські ложі в Одесі, Понт Евксинський, і Три царства у Полтаві, Любов до істини. Її членами були Котляревський, Кочубей, Тарнавський. У Житомирі, в Кам'янець-Подільському. З тисяча вісімсот вісімнадцятого по тисяча вісімсот двадцять другий роки в Києві діяла масонська ложа з'єднаних слов'ян, на гербі якої був зображений хрест із написом «Єдність слав'янська». Членом ложі було а, представники різних національностей, люди вільних професій, урядовці. Якщо на лівобережжі домінували ідеї панславізму, тобто об'єднання усіх слов'янських народів у складі Росії, то на правобережжі головною метою масонських лодж до яких входили переважно поляки, була боротьба за відродження могутності Речі Посполитої з правобережними українськими землями включно. Масонські ложі підготовили підґрунтя для виникнення суто політичних організацій. У масонських ложах пройшли школу майбутньої політики і політичної боротьби Капніст, Лукашевич, Пастель, Орлов. У тисяча вісімсот двадцять першому році Лукашевич створив першу політичну організацію Таємне малоросійське товариство, до якого входив генерал-губернатор Малоросії князь Рєпін. Катехезіс автономіста, програмний документ об'єднання, ставив за мету відродити Гетьманщину на автономних засадах. Погляди членів товариства на майбутнє Російської імперії виклав у проєкті Конституцій Новиков. Росія мала стати республікою з восьма царствами. Українські землі повинні були війти до її складу Київським і Херсонськими царствами, а також вільними містами Києвом і Одесою. Самодержавство з острахом сприймало діяльність будь-яких громадських об'єднань. Тому в тисяча вісімсот двадцять другому році царським указом було заборонено всі масонські ложі та інші таємні організації. Таємна діяльність, обмежене коло саме членів масонських лож не дозволили поширити їхній вплив на широкі верства населення. Однак їхня поява засвідчила опозиційній частині української інтелігенції саме правлячому режиму. Наростання невдоволення самодержавною військово-бюрократичною системою поширювалося у всіх прошарках суспільства. Діти тисяча вісімсот дванадцятого року, як називали себе всі, хто після перемоги над наполеонівською армією прагнув змін на батьківщині, далися до практичних заходів. У тисяча вісімсот шістнадцятому році в Петербурзі виник Союз порятунку, гурток офіцерів, вихідців із давніх дворянських родів. Двома роками пізніше його було реорганізовано у Союз благоденства. Одну з його ланок, Тульчинську управу, очолив полковник Пастель. У тисяча вісімсот двадцять першому році унаслідок розколу Союзу виникли дві організації – Південне товариство на чолі з Пастелем і пізніше Північне товариство, очолене Муравйовим в Петербурзі. До Південного товариства із центром у місті Тульчин ввійшли, крім Пастеля, Волконський, брати Сергій і Матвій Муравйови апостоли, Рюмін, Юшневський. Ідеологію з'єднаних слов'ян викладено в статті товариства, розробленим Борисовим і оприлюдненим на з'їзді на початку вересня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року.
В тисяча вісімсот двадцять п'ятому році до складу Південного товариства війшли члени Товариства об'єднаних слов'ян, створеного молодшим офіцерами у Новгород-Волинському. Південне товариство об'єднувало управи в Тульчині, Кам'янці, Василькові, а також управу на чолі з Орловим і Раєвським. Керівники Північного і Південного товариства виробили програмні документи. У Конституції Муравйова передбачалося перетворення Росії на конституційну монархію на засадах федерації. Два з тринадцяти штатів суб'єктів федерації мали бути утворені на українських землях: Український з центром у Харкові і Чорноморським центром у Києві. Руська правда Постеля містила більш радикальні положення. Автор уявляв майбутню Росію єдиною централізованою унітарною державою з республіканською формою управління. Він виступав за скасування кріпосного права, військових поселень, за ліквідацію середньовічних гільдій, цехів, гербів, привілеїв, проголошував рівність громадян Росії перед законом, свободи слова, друку, заборону віросповідань, за рівноправність, за судові процеси і скорочення терміну військової служби з двадцяти п'яти до п'ятнадцяти років. Передбачалося надати всім громадянам від двадцяти років рівні й обмежені, не обмежені майновим цензом права. Ліквідацію самодержавства передбачалося здійснити шляхом змови. Центром повстання мала стати Україна, оскільки навесні чи влітку тисяча вісімсот двадцять шостого року імператор збирався прибути на огляд військ до Білої церкви. Після вбивства царя планувалося вступити із відданими полками на Київ, а потім на Москву. Північне товариство в той самий час мало організувати виступ у столиці Петербурзі. Смерть Олександра Першого була використана заколотниками для виступу. чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року в Петербурзі мало відбутися складання присяги новому імператору Миколі Першому. У цей час на Сенатську площу вийшли повсталі полки. Однак вони були розстріляні вірними цареві військами. двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року почалося очолене Муравйовим апостолом повстання саме під Васильковим Чернігівського полку. Захопивши штаб полку, повстанці вирушили йти в напрямку Житомира на з'єднання з іншими військами. Та біля сіл Устинівка і Ковалівка їх зустріли гарматним вогнем каральні частини.
Розсіяні й деморалізовані учасники виступу здалися. Уряд жорстоко покарав декабристів, п'ятьох із них – це Рильєва, Каховського, Муравйова Апостола, Постеля, Рюміна. А за вироком суду було страчено у Петербурзі. Солдат покарано. Понад вісімсот учасників повстання заслано до Сибіру, а також у діючу армію на Кавказ. Перша спроба повалення самодержавства виявилася невдалою. Однак ідеї Товариства Об'єднаних Слов'ян та Південного товариства були підхоплені наступними поколіннями борців за волю народу. Після поразки повстання декабристів осередками громадських рухів України стали навчальні заклади. Харківський університет, відкритий в тисяча вісімсот п'ятому році, Гімназія вищих наук у Ніжині, заснована в тисяча вісімсот двадцятому році, Польський ліцей у Кам'янці тисяча вісімсот тридцять першого, Київський університет в тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Хоча останній було відкрито, за словами міністра освіти Уварова, з метою поширювати російську освіту, російську національність на спрощених землях Західної Росії. Виникли таємні студентські гуртки, де читалися заборонені царизмом, царизмом твори і поширювалися ідеї декабристів. У тисяча вісімсот двадцять шостому році у Харківському університеті виник таємний літературний гурток, членами якого сповідували ідею слов'янської єдності та свободи. Зусиллями одного з активних учасників гуртку Серезевський видав український альманах, в якому опублікував поетичні твори, народні пісні, а потім запорізьку старовину, де вміщувалися твори про історичне минуле слов'янських народів. У тисяча вісімсот двадцять сьомому році царська охранка викрила гурток і одного з його керівників Сошальського було відправлено у військо до Фінляндії. А Ніжинська гімназія вищих наук стала осередком вільнодумства вже з початком свого існування. До тисяча вісімсот двадцять шостого року її очолював Орлай, просвітитель, масон і прогресивна мисляча людина. Під впливом ідеї декабристів гімназисти видали рукописні журнали, поширювали твори найвидатніших зарубіжних і вітчизняних письменників з філософії – Руссо, Монтеск'є, Вольтер. Серед тих, кого захоплювали вільнолюбні ідеї, були і Гребінка. Царство Польське вважалося володінням Романових і входило до складу Російської імперії. Російський уряд грубо порушував Конституцію, обмежував діяльність польського сейму, пригнічував будь-які вияви національного життя. У польських колах визріло прагнення вийти зі складу імперії та утворити незалежну польську державу. сімнадцятого листопада тисяча вісімсот тридцятого року спалахнуло повстання у Варшаві.
Царський намісник Великий князь Константин та урядові війська змушені були залишити Польщу. Революційна частина поляків, об'єднаних навколо патріотичного товариства, обстоювала провадження боротьби до здобуття повної незалежності. Консервативна схилялася до угоди з царем за умови дотримання ним положення Конституції тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. На початку тисяча вісімсот тридцять першого року повсталі висунули гасло «За нашу і вашу свободу», закликаючи поневолені народи імперії до спільної боротьби. Польський сейм утворив національний уряд, який вбачав своє завдання у відродженні польської держави в кордонах тисяча сімсот сімдесят другого року з українськими землями включно. На правобережній Україні повстанням керував Союз вільних синів Поділля Кам'янець-Подільський. У лютому в тисяча вісімсот тридцять першому році у місті Барі відбувся з'їзд організацій, які створювали повстанський центр. Керівниками повстання на Київщині було призначено Тишкевича, на Волині – Малиновського. Поділлі Сулятицького. Однак, сподіваючись на підтримку з боку місцевого населення, не справдились. Українські селяни повірили не польській шляхті, а російському фельдмаршалу Сакену, який обіцяв звільнити їх з кріпацтва за підтримки урядових військ. Утім, після придушення виступу нічого не змінилося. Більше того, шляхта помстилася селянам здебільшого взисками. У тисяча вісімсот тридцять першому році у збройних сутичках царське військо завдало поразки польським загонам. Керівників та учасників антиурядового виступу за вироком суду в Києві було заслано до Сибіру, віддано в солдати і позбавлено дворянських прав і маєтків. Та на цьому царизм не зупинився. Було заборонено діяльність польських шкіл та ліцеїв, греко-католицької церкви в тисяча вісімсот тридцять восьмому році, ліквідовано магдебурзьке право в містах та чинність литовських статутів. Польське повстання засвідчило зростання рівня національної свідомості і невдоволення національною політикою самодержавства.